25 міст України, 30 тисяч слухачів. Наразі Київ. У столиці відбулася всеукраїнська презентація проєкту «Нова економіка, нова країна».
За участю експертів з Росії, України та Угорщини лідер партії «Україна вперед» Наталя Королевська представила до обговорення свій план розвитку країни.
Віталій Богданов приїхав до Києва спеціально на економічний форум. Він вже декілька місяців спостерігає за діяльністю Наталії Королевської і навіть встиг побувати в Миколаєві на презентації проекту «Нова економіка, нова країна». Зараз він приїхав до столиці і вступив в ряди активістів партії. Віталій розповідає, Наталія Королевська, як політичний діяч, близька йому за духом.
Этот проект динамичен, он разрабатывается в диалоге. Она сегодня совершает, кто сегодня из сегодняшних наших общеукраинских, общенациональных лидеров совершает столько поездок? Идет открытый диалог, идет ответ-вопрос, идет наработка опыта. Сегодня я бы всем политикам серьезного всеукраинского масштаба рекомендовал поехать к людям, чуть дальше отъехать от столицы, посмотреть, как живет вся Украина. Поэтому проект, безусловно, думаю, в ближайшее время будет очень востребован.
Два попередні місяці проект «Нова економіка, нова країна» проходив обговорення в 25 містах України. Лідер партії «Україна вперед» Наталія Королевська переконана, економічне диво можливе, як можливий і стабільний заробіток для українців.
500 евро пенсия, 1000 евро заработная плата в Украине – это реально, что управляемое экономическое чудо можно реализовать в нашей стране. У нас есть для этого потенциал и есть для этого все возможности. Сегодня необходима роль государства, эффективного и честного государства, которое бы поддерживало и стимулировало национального производителя, которое бы создало условия для развития малого и среднего бизнеса, государство, которое бы гарантировало социальные обязательства.
Після обговорення в регіонах прийшов час представити проекти міжнародним фахівцям. Саме для цього на економічний форум у столиці запрошені як вітчизняні фахівці, так і зарубіжні. Ігор Бураковський, керівник Інституту економічних досліджень і політичних консультацій, упевнений, даний проект можливо реалізувати в найкоротший термін.
Економічні реформи в жодній країні не починалися на піку якихось досягнень. Тобто країна все вирішила, вона живе і дай, думаю, займуся, так мовити, реформами. Я вважаю, що чим більше, так мовити, шоків переживе країна і ті шоки, які ми на сьогоднішній день переживаємо, це дуже гарна, я б сказав би, така стартова площадка, стартовий майданчик для економічних реформ. Вже реформи ніколи не робилися за нормальних умов.
Обговорення програми економічного зростання країни продовжиться ще 3 місяці. За цей час вітчизняні і зарубіжні експерти внесуть свої коригування. І вже у вересні буде презентована економічна програма партії «Україна вперед».